Як у Вифлеємі зірка ся з'явилась, та пречиста діва сина породила. В яслах Ісус на сіні, нарождений від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні, нарождений від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Ми сьогодні разом від хати до хати йдемо з колядою Христа прославляти. В яслах Ісус на сіні, нарождений від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні, нарождений від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Що та ясна зірка в небі засіяла, то пречиста діва сина радувала. В яслах Ісус на сіні, нарождений від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні, нарождений від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Пастушки з ягнятком к Богу поспішали, і прийшли три царі, йому поклін дали. В яслах Ісус на сіні, нарождений від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні, нарождений від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Пане господарю, дякуємо щиро за твою гостинність, дай нам, Боже, миру. В яслах Ісус на сіні, нарождений від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. В яслах Ісус на сіні, нарождений від Діви Марії, славимо Його, славимо Його.